Слава Богу, брати та сестри та всі слухачі! Маю бажання на серці сьогодні разом з вами пороздумувати над такою темою. Небезпеки вчення мормонів у світлі Божого Слова. Мормонізм – це назва релігійної течії. Також представники цієї релігійної течії називають себе Церквою Ісуса Христа святих останніх днів. Створена ця релігійна течія мормонів в Сполучених Штатах Америки в тисяча вісімсот двадцять сьомому році. Засновником цієї релігійної течії є Джозеф Сміт. Отже, в що вірять мормони? В що вірять мормони? Пороздумаємо над цим в світлі Божого Слова. Найперше, мормони вірять в те, що святим Писанням є не тільки свята книга Біблія, а іще відкриття Джозефа Сміта, які Бог відкрив йому і іншим представникам мормонів. Вони вірять в те, що Джозефу Сміту було відкриття від Бога, і ці відкриття є такою ж самою істиною, як Боже Слово. Пороздумаємо в світлі Божого Слова над цим. Святе Боже Слово, Біблія і Євангелія Христове говорить нам про те, що істинним Божим вченням є лише наука Ісуса Христа. Коли Ісус Христос ходив і проповідував по ізраїльській землі, Він говорив звернення до всіх людей: «Покайтеся і віруйте в Євангеліє». Прочитаємо це в Євангелії від Марка в першому розділі, чотирнадцятому і п'ятнадцятому віршах. А коли Іван виданий був, то прийшов Ісус до Галілеї і проповідував Божу Євангелію. І говорив: «Збулися часи, і Боже царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангелію».
Саме Євангеліє, тобто наука Ісуса Христа, дає спасіння. Увірування в науку Ісуса Христа дає спасіння душі і дає напрямок до спасіння. Також в другому посланні до Івана, в першому розділі, із дев'ятого вірша і нижче написано про тих людей, які будуть навчати чомусь іншому, тобто навчати якоїсь науки, яка би суперечила Писанню. Друге послання до Івана, перший розділ, з дев'ятого по одинадцятий вірші. Кожен, хто робить переступ та не пробуває в науці Христовій, той Бога не має. А хто пробуває в науці Його, той має і Отця, і Сина. Коли хто приходить до вас, але не приносить науки цієї, не приймайте додому його і не вітайте його. Хто бо вітає його, той участь бере в лихих учинках його. Апостол Іван звертає увагу на те, що той, хто робить переступ та не пробуває в науці Христовій, той Бога не має. Тобто людина, яка не пробуває саме в науці Ісуса Христа, тобто в Новому Завіті, в Євангелії, той Бога не має. Зауважмо, брати та сестри та всі слухачі, що Іван в цьому зверненні говорить саме про науку Христову, саме про вчення Ісуса Христа, саме про те, що кожна людина, яка увірувала в Господа Бога Ісуса Христа, має перебувати в живому, чистому Слові Божому. Також апостол Іван говорить про те, що коли би хто прийшов з інших людей, і які би розповідали або навчали чогось, що би суперечило Писанню, суперечило вченню Ісуса Христа, щось би таке, що би додавалося би або віднімалося би від вчення Ісуса Христа, то таких людей не вітати, додому їх не приймати. Тому що той, хто буде приймати або вітати тих людей, той буде приймати участь в злих вчинках його. Також, брати та сестри, прочитаємо послання апостола Павла до Галатів, перший розділ, восьмий вірш. Але якби й ми, або ангел із неба, зачав благовістити вам не те, що ми вам благовістили, нехай буде проклятий. Апостол Павло в зверненні до Церкви Христової в Галатії, звертаючись до Галатів, говорить про те, що якби хто прийшов, і навіть би ангел з неба, Або навіть би ті, які би називали себе апостолами, апостолами, і навіть говорять, якщо би і ми благовістили вам щось інше, ніж Євангелію Христову, тобто знову таки вчення Ісуса Христа, нехай така людина буде проклята. Слово анафема означає проклятий. Нехай такий чоловік буде проклятий, така людина, або той, хто навчає чомусь іншому, ніж науку Ісуса Христа. Тому, брати та сестри, як важливо сьогодні є триматися саме вчення Христового, науки Господа нашого Ісуса Христа. Також друге, в що вірять мормони? Мормони не вірять в Трійцю. Вони не визнають триєдинство Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Слово Господнє, тобто Слово Боже, Біблія навчає нас тому, що Бог є триєдиним Богом. Триєдиного Бога, Трійцю, ми можемо прослідкувати в посланні апостола Павла до Римлян, в восьмому розділі з дев'ятого по одинадцятий вірші. А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, той не його. А коли Христос у вас, то хоч тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. А коли живе в вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе в вас. Отже, брати та сестри, зауважмо, ми тут знаходимо в цих текстах Дух Божий. Також ми бачимо, хто не має Христового Духа. В десятому вірші ми бачимо, коли Христос. Ми бачимо Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, що вказує на Бога Отця. Той, хто підняв Христа, вказує на Бога Отця. Ми прослідковуємо в цих текстах Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого, триєдиного Бога, Трійцю. Також е, в Євангелії ми зустрічаємо Трійцю в першому посланні Івана в п'ятому розділі, сьомому вірші.
Бо троє свідкують на небі – Отець, Слово і Святий Дух. І ці троє одно. Отець вказує на Бога Отця, Бога Всемогутнього Господа Бога Отця. Слово вказує на Господа Ісуса Христа, на Бога Сина. І Святий Дух вказує на особу Духа Святого, триєдиний Бог. Ми це вбачаємо в Писанні. І навіть коли ми читаємо книгу Буття, перший розділ, з двадцять шостого вірша, коли ми читаємо про сотворення світу, коли написано про те, як Бог творив Всесвіт, там написано в множині, що створювали. Зауважмо, книга Буття, перший розділ, двадцять шостий вірш. «І сказав Бог: створімо людину за образом нашим і за подобою нашою». Зауважмо, брати і сестри, не написано моєю в однині, але в множині, за подобою нашою. І хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усією землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. В Святому Божому Слові ми чітко бачимо триєдиного Бога, Трійцю. Наступне, третє. Мормони твердять, що молитися потрібно тільки до Бога Отця. Тільки до Бога Отця. Мормони не моляться до Ісуса Христа. Відкриваючи книгу Дій святих апостолів, сьомий розділ, і читаючи з п'ятдесят дев'ятого вірша, ми бачимо апостола Степана, а точніше Степана Праведника, диякона Степана. Ми бачимо, що коли його фарисеї побивали камінням, він звертався в своїй молитві до Ісуса Христа. Прочитаймо це в Дії святих апостолів в сьомому розділі з п'ятдесят дев'ятого вірша. «І побивали камінням Степана, що молився й казав: Господи Ісусе, прийми духа мого. І, упавши ж навколішки, скрикнув голосом гучним: Не залічи їм, о Господи, цього гріха. І, промовивши це, він спочив. Ці тексти Божого Слова вказують, як Степан звертався в молитві саме до Ісуса.
Також в Євангелії від Івана, чотирнадцятий розділ, з тринадцятого вірша написано: «І коли що просити ви будете в імення моє, те вчиню, щоб у Сині прославився Отець. Коли будете в мене просити чого в моє імення, то вчиню». Слова Господа Ісуса Христа, де Ісус говорить, що той, хто буде просити в імення Його, те вчинить Він. Те вчиню написано, тобто Ісус Христос. Також, коли будете в мене просити чого в моє імення, те вчиню. Отже, молитва до Господа Ісуса Христа. Ми теж бачимо це в Писанні і Святому Божому Слові. Четверте. Мормони вірять в те, що святе водне хрещення можуть приймати діти з восьми років. В них так допускається. Найкращим зразком водного святого хрещення є наш Спаситель Ісус Христос. Читаючи Євангелію, ми можемо бачити, що сам Ісус Христос прийняв святе водне хрещення в здоровому, зрілому, повнолітньому такому віці. В Євангелії від Матфія, третьому розділі, тринадцятому вірші описано хрещення, водне хрещення Ісуса Христа в річці Йордан. Також в книзі Дій святих апостолів ми бачимо, що від проповіді апостолів каялися люди. В восьмому розділі книги Дій святих апостолів з одинадцятого вірша можна читати про те, як люди від проповіді апостолів вірували, каялися і приймали водне хрещення. Читаємо восьмий розділ з одинадцятого вірша. Його ж слухалися, бо він їх довший час дивував ворожбитством. Та коли йняли віри Пилипові, що благовістив про Боже Царство й ім'я Ісуса Христа, чоловіки й жінки охрестилися. Ми бачимо, що коли були люди, які увірували, то саме чоловіки і жінки. Мається на увазі чоловіки і жінки в дорослому віці йшли і хрестилися. Зауважмо, брати і сестри, що ніде не вказано, що там були діти, але лише люди дорослі, які мали свідомий вибір, свідоме своє рішення охреститися і прийняти Господа Ісуса Христа в своє серце. Останнє, п'яте. Мормони практикують хрещення за померлих. Хрещення за померлих – це коли людина приймає водне хрещення за людину, яка вже померла. Підставою для такої практики, тобто мормони твердять, що це практика біблійна. Підтверджують вони це першим посланням до Коринтян, п'ятнадцятим розділом, двадцять дев'ятим віршем. Вони твердять, що це так, як тут написано. двадцять дев'ятий вірш. Бо що зроблять ті, хто охристяться ради мертвих? Коли мертві не воскресають зовсім, то нащо вони ради мертвих і хрестяться? Тут апостол Павло згадує про один з обрядів в Коринфі. Точно невідомо, що саме це було. Можливо, це був один з язичних обрядів Коринті. Можливо, це була одна з небіблійних практик в Коринфській церкві. Але апостол Павло в п'ятнадцятому розділі, розкриваючи теми Воскресіння Христового, він говорить саме, що якби коли Христос не воскрес, то навіть і такі речі, в чому їхній сенс? Апостол Павло зовсім не схвалює в цьому тексті дану практику. Він зовсім не підтримує, не говорить, що то є немовби добре. Апостол Павло, розкриваючи тему Воскресіння Христового, говорячи про Христове Воскресіння, наводить приклад навіть, ну, навіть ту практику, яка там була в Коринті, що і вона без Воскресіння Христового не має сенсу. Тобто апостол Павло в цьому місці Писання не схвалює дану практику. Також ми бачимо в Євангелії, в посланні, в Євангелії від Луки, в шістнадцятому розділі, ми бачимо одну притчу, не притчу, а історію про багача і Лазара. Ми читаємо в шістнадцятому розділі з дев'ятнадцятого вірша історію про багача і Лазара. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його, з трупами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зо столу багатого падали. Пси ж приходили й рани лизали йому. Та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели.
Умер же й багатий, його поховали. І терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідси до вас, ані не переходять і звідти до нас». А він відказав: «Отож, отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо п'ятьох братів маю. Хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання». Авраам же сказав: «Вони мають Мойсея й пророків, нехай слухають їх». А він відказав: «Ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються». Йому ж він відказав: «Як Мойсея й пророків не слухають, то коли хто й із мертвих воскресне, не йнятимуть віри». Не йнятимуть віри. Ми в цій історії бачимо двох людей. Бачимо багача і бачимо Лазара. Зауважмо особливо ті місця Писання, брати та сестри, та всі слухачі, що ці місця Писання, які говорять про дві вічності. Ми бачимо, що коли вбогий умер, то в ту саму секунду він був забраний ангелами на лоно Авраамове. І так само ми бачимо в двадцять шостому вірші, що між двома вічностями, пеклом і раєм, немає переходу. Тобто неможливо ніколи перейти з раю в пекло і з пекла в рай. Читаючи уважно двадцять шостий вірш, ми бачимо, що між цими вічностями є прірва. двадцять шостий вірш. А окрім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, хто що хочуть переходити, не можуть і звідси до вас, ані, перехо-, ані не переходять і звідти до нас. Цей текст говорить про те, що людина, яка потрапляє в одну з вічностей, вона вже ніколи не може змінити щось. Людина, яка потрапляє в пекло або в рай, вже після того не може прийти в одну з вічностей. Вже не існує переходу. Коли людина за час свого земного життя не подбала про своє спасіння, вона вже не може нічого змінити. Лише людина, яка на землі ще перебуває, яка є ще в своєму земному тілі, вона ще може прийняти рішення служити Господу Ісусу Христу. Тобто ми бачимо, що молитви за покійних вже нічого не змінять. Вже та людина, яка перейшла в вічність, вона назавжди залишається в одній з вічностей. Також ми бачимо в цьому місці Писання, в цій історії, що цей багач, який потрапив в пекло, він бажав, щоби хтось прийшов з того світу і сказав його рідним, його близьким про спасіння, сказав їм про те, щоби і вони не потрапили в те місце мук і страждань. Але йому була дана відповідь, як Мойсея і пророків не слухають. Тобто, на наш час це святе Боже Слово, то коли хто із мертвих воскресне, не йнятимуть віри. Тобто, коли би і хтось би воскрес, і прийшов з вічності, і прийшов сюди на землю, все одно би не повірили. Тому, в дійсності, ми не бачимо в Євангелії практики молитви, хрещення або інших е, практик за померлих. Наостанок, брати та сестри, хочеться сказати, щоб всі, хто слухає сьогодні це слово, підкріпилися в науці Євангелія, підкріпилися у вірі своїй, в слідуванні свому за Господом, щоби зміцнилися в вірі своїй і трималися тільки здорової науки Ісуса Христа. Сьогодні ми хочемо триматися здорового вчення Ісуса Христа, триматися і зміцнятися в вірі. Хай в цьому всьому допоможе нам Господь. А йому за все нехай буде вічна слава і хвала, вічно живому Господу Богу, Богу Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.